Колектив файного радіо FM Галичина відсвяткував Івана Купала та День родини разом з усіма небайдужими до давніх українських звичаїв та обрядів. Потішили галичани купальськими піснями й танцями і, звісно, конкурсами та розвагами для всієї родини.
Яким чином ви вплетете ці галицькі слова в речення? Хто отримає перемогу?
Файний кавалер має мати якісний дзигарок, щоб його дівчина не била його залізком.
А ще популярні ведучі файного радіо водили хороводи та допомагали плести вінки усім охочим на щастя та долю.
Плетемо віночки, пускаємо їх по воді. До якого берега припливе віночок, там і наш сужений ряжений. Я вірю, що я можу знайти долю в такий спосіб.
Ми хочемо розказати людям про звичаї, традиції святкування Івана Купала з вінками, з різноманітними вербами, стрічками, але подати це все в сучасному світі.
Справді дуже багато людей, від маленьких до найбільших, до дідусі, прабабці є. Ми тішимося, що файному радіо завжди вдається робити дуже гарні свята.
Як і годиться, на Купала завершились розваги стрибанням через незвичне вогнище із кропиви. А щоб знайти коханого, молоді дівчата на воду запустили власноруч зроблені квіткові вінки.
Велика кількість уваги привернена до цього свята, оскільки воно сягає своїм корінням давніх давен, трошки пов'язується і зі звичаями, і з давніми традиціями, і наша мета їх зберегти і відроджувати.
Чудове свято в традиційному, в національному такому стилі. Дітки всі задоволені. Дуже дякуємо FM Галичині.
Навіть додому не хочу йти. Весело тут дуже.
FM Галичина – тренд твого літа.